сімнадцяте число, одинадцятий же місяць. Вітаємо студентів, хто навчається та виріс, серйозних хлопців, а також запальних дівчат. З днем студента кожного просимо не забувати.
Зі святом, мої дорогі студенти! Як багато прекрасних і позитивних миттєвостей дарують студентські роки. Ти закладаєш найкращу основу для свого розвитку і, звичайно, знаходиш можливості, шанси для подальшого пізнання світу. Студентство – найяскравіша і щаслива пора життя. Бажаю, щоб кожна сторінка твого підручника була для тебе захоплюючою сценою з цікавого романа. Нехай кожен день буде особливим і цікавим, продуктивним і крутим. Нехай батьки тобою пишаються, друзі поважають. Від душі бажаю впевнено прагнути до цілей і мрій, отримувати браві і тверді знання, мати чудових і вірних друзів, щиро любити і отримувати взаємність, творити добрі справи та радіти життю. А всім нам бажаю скорішої перемоги. Зі святом вас, з Днем студента!